Привіт, радий вас вітати на моєму боксерському ютуб каналі. Чемпіон W B C у надлегкій вазі та фіналіст суперсерії американець Ріджис Прогре проведе на вихідних бій з екс-абсолютом дивізіону нижче та співвітчизником Девіном Хейні. Напередодні бою у Прогре запитали, чому його не цікавить уніфікація з бабаєм дивізіону, стопроцентним нокаутером, чемпіоном I B F Субріелем Матіасом із Пуерто-Ріко. Прогре в інтерв'ю Fight Hub T V дав відповідь на це запитання. Я поб'юсь з Матіасом, однозначно поб'юсь. Коли я вперше почув про те, що він кинув мені виклик, я сказав, хто це, блядь, такий? Це було ще тоді, коли він бився у мене в розігріві. На той момент я навіть не знав про його існування. І коли мене питали про нього, я чесно відповів, хто це? Я бачив, що він узяв пояс. І в той момент мої очі трохи відкрилися, я глянув на нього, сказав про себе: чудово, а потім я побачив, як він провів дебютний захист, і я сказав собі, ще краще, можемо влаштувати бійку. Темна конячка дивізіону, мабуть, ми обидві темні конячки, можемо влаштувати бій за звання найтемнішої конячки в шістдесят три кілограми. Якщо без жартів, то я повністю відкритий, але, само собою, спершу Девін, нагадує усім Прогрей. Ріджис стверджує, що бачив два або три бої Матіаса. Бачив його останній бій з Ергашевим, бачив бій з Понсе, в якому він взяв титул. Думаю, що він чинить потужний психологічний вплив на суперників. Можливо, ті бійці, з якими він раніше бився, не мали належного досвіду. Той же Ергашев був дуже навіть швидким, але він зламався вже після другого раунду. Не знаю, як він це робить, як він це натренував, може він і справді настільки хороший. Не знаю точно, але він дуже легко зламав ментально Ергашева. Прогре упевнений, що у них вийшов би крутий і жорсткий махач, великий такий брутальний боїще. Я прийму цей виклик, але спершу Девін. Дякую за перегляд, підписуйтесь та долучайтесь до обговорень відео. Разом ми підіймемо рівень нашого розуміння боксу на новий рівень. До наступних зустрічей!